Вітаю, колеги! Хочу представити доповідь на тему «Трансцендентальна медитація для корекції психофізіологічного стану у військовий час, варіабельність серцевого ритму як метод оцінки».
Актуальність теми, яку ми будемо зараз освітлювати, стосується того, що найбільшою групою ризику в умовах військового стану є військовослужбовці, які постійно попадають під вплив стресу, під стресовий вплив. От, і в подальшому це може проявлятися у розвитку різних розладів, в тому числі посттравматичного стресового розладу. І е, під час того, коли людина переживає стресовий вплив, то е, мішенню впливу на фізіологічному рівні є автономна система регуляції, яка проявляється проявом гіперсимпатикотомії, а якщо цей вплив буде тривалий, то з часом може це розвиватися в вигляді різних захворювань, більш специфічних, системних, серцево-судинної системи, нервової, ендокринної, імунної, інших систем організму. Якщо вплив стресу в якийсь момент починає зменшуватися, то відповідно здатність відновлення повертає наш організм до стану певного гомеостазу. На жаль, буває так, що стресовий вплив продовжується, його може навіть інтенсивність наростати. А якщо ще до цього додати, наприклад, те, що людина не має можливості висипатися або відновлюватися повноцінно, то це приводить до виснаження резервів адаптації, ну і з подальшим появою декомпенсації і прояву різних захворювань як соматичного, так і психоемоційного рівня. І проблема, з якою ми стикаємося як пацієнт, так і лікар, це в тому, що після такого пережитого стресу до того, коли з'являються прояви захворювань, ми маємо, можна сказати, таке золоте вікно, в яке ми можемо, виявивши початкові зміни, які вже починають з'являтися, скоректувати стан. Бо коли вже приходить момент і з'являються якісь захворювання, то, звичайно, нам приходиться набагато більше зусиль тратити для того, щоб справитися з цією проблемою. Ну, звичним для оцінки стану людини під, під впливом стресу є опитувальники, але ми розуміємо, що цей інструмент не є достатнім, оскільки не завжди і є можливість їх заповнювати в такому стані, де це можна. Ну і, чесно кажучи, от, спілкуючись з військовими, вони деколи кажуть, що нам вже трошки це надоїдає, тому що кожен раз приходиться заповнити багато, відповідати запитань. Ну і навіть вони признаються, що це не завжди роблять досить коректно. Тому ми для того, щоб комплексно оцінити стан вегетативної нервової системи, використали метод варіабельності серцевого ритму, так як він дозволяє нам дати оцінку функціонального стану, об'єктивно оцінювати енергетичну складову, забезпечення функціонального стану і психіки людини.
До використання цього саме методу нас підштовхнуло дослідження, яке з дві тисячі дванадцятого року проводиться в Австрії, і це такий національний формат дослідження, під час якого пацієнтів різних нозологічних груп знімають холтер і дані холтеру відправляють на один центр, який знаходиться в інституті людини, який на базі університету Грац, і обробляються дані холтеру на предмет оцінки варіабельності серцевого ритму. Ну от зараз те, що ви бачите на екрані, так виглядає добовий запис холтер-моніторингу, який, можна сказати, є нормальним. Тобто та нижня частина, де ми бачимо червоні піки, це ті періоди, коли домінує симпатика, тобто те, що нам необхідно для того, щоб себе почувати комфортно в активності, а коли ми відпочиваємо під час сну, ми бачимо піки направлені вниз, синього кольору, це період сну. Так би мало бути. Е, Отут є е, дві частини. На першій те, що ми бачили на попередньому слайді, а поруч те, що було виявлено, що в багатьох випадках, коли людина має ті чи інші соматичні захворювання і лікується з приводу конкретного діагнозу, то в неї під час її лікування і навіть після того, коли вона проходить весь курс лікування, зберігається стан симпатотонії, який навіть вночі не зникає. Тобто фактично людина під час нічного сну не отримує відпочинок. Фактично це нас підштовхує до розуміння, чому саме людина може мати рецидиви захворювання і чому багато захворювань переходять в хронічну е, форму. От конкретний випадок працівника, який поступив якраз на таке лікування, де ми бачимо, як в нього під час сну зберігається знову ж таки стан симпатотонії, досить незначно там під ранок якийсь короткий період ваготонії. І для конкретної людини було запропоновано пройти навчання трансцендентальної медитації, якраз техніка, про яку дуже детально розповідав в попередній доповіді Сенді Нідіч. І от ми бачимо, що буквально в перший день, коли людина е, при, примінила або почала буквально, зробила декілька сеансів медитації, ми бачимо, як в неї починає з'являтися е, періоди ваготонії. Це, по-перше, дуже важливо як метод корекції сам, і це також дуже цікаво з позиції якраз нашої сьогоднішньої теми конференції персоналізованої медицини, де ми бачимо, що от той чи інший метод корекції, який ми використовуємо для конкретного пацієнта, дає той чи інший результат. Тому варіабельність серцевого ритму для нас здався метод цікавий тим, що він досить доступний в нас, він є доказовим методом обстеження, ми аналізуємо фактично кардіограму, яку ми знімаємо, він є неінвазивним, що дуже важливо, тобто немає якогось травмуючого впливу для пацієнта під час того, коли ми робимо цей замір.
Ми також розуміємо, що цей метод є співдружнім з іншими методами дослідження, які ми використовуємо для оцінки стану людини, тобто нам не приходиться змінювати якісь пояснення, коли ми людину бачимо в контексті того чи іншого стану. В дев'яносто шостому році ця методика отримала вже таке визнання наукове, де була вона стандартизована, були дані інтерпретації показників цієї медитації. Дуже великий вклад в популяризацію цього методу вніс український вчений Роман Баєвський, який ці методи з п'ятдесятих років минулого століття використовував в космічній галузі ще в Радянському Союзі. Суть методу в тому, що ми, аналізуючи кардіограму, фактично аналізуємо тільки інтервали між зубцями ер ер. Тобто ця відстань вимірюється в мілісекундах, і є особливість така, що регуляція роботи серця, вона має багаторівневий вплив, тобто є вищі рівні регуляції і стовбурові рівні регуляції. І, і в комплексі ми це можемо побачити в тому, як змінюється інтервал ер ер. І оці інтервали, які ми бачимо тут от на малюнку, як виділені червоним, на ритмограмі або кардіоінтервалограмі вже один біля другого формують, і таким чином формується ніби як зліпок нашої функціональної системи, тобто як відбиток, можна сказати, він є абсолютно індивідуальний. Таким чином, маючи таку кардіоінтервалограму, за рахунок спектрального аналізу ми можемо виділити декілька рівнів впливу. І, наприклад, можемо виділити рівень впливу ядра блукаючого нерву, і хвилі, які ми бачимо, які відображають якраз цей вплив, називаються high frequency, тобто високі частотні хвилі. Потім ми бачимо рівень барорефлекторного центру довгастого мозку. Вони, ці хвилі більше зв'язані з активністю симпатичної інервації, тобто якщо high frequency, вони більше нам дають розуміння про вплив парасимпатичного впливу, то low frequency вони вже зв'язані більше з симпатичним впливом. І вищий рівень, це підкіркові, сегментарні нервові центри, вони дають нам хвилі, які називаються very low frequency, які показують, можна сказати, як задіється центральний рівень регуляції. Таким чином, ми можемо навіть дуже диференційовано побачити, на якому рівні вплив регуляції роботи серця в даний момент часу відбувається. Аналізуємо ми ці показники декількома, декількома методиками. Це у нас є і часової області показники, і спектральні, і геометричні показники, і також ми оцінюємо спеціальні індекси. Ну, от тут є описання, як ми вираховуємо, наприклад, досить зараз популярний і такий відомий як індекс напруження, або що називається індекс стресу, який якраз розроблений Баєвським, який ми теж використовували в своїх дослідженнях.
Є деякі обмеження для використання цього методу, а саме це, наприклад, коли в людини є часті екстрасистоли, це понад дві на п'ять хвилин. Як правило, ми запис робимо від трьох до п'яти хвилин, тому якщо у нас є декілька екстрасистол, то ми цей запис не можемо використовувати для того, щоб отримати об'єктивні дані про стан людини. Далі це наявність грубої аритмії, наявність нестаціонарних процесів, тобто, наприклад, коли людина під час того, як ми починаємо робити замір, знаходиться в сидячому положенні, і ще запис не закінчився, а людина, наприклад, встала там і, наприклад, вирішила пройтися, то ми зразу цей вплив будемо бачити, і тоді такий запис ми не можемо використати, знову ж таки, для оцінки. Або наявність грубих артефактів. Ну, може це бути, наприклад, пов'язано з якихось технічних причин, там перепади напруги, і коли ми ці бачимо зміни, звичайно, ми повинні перезаписати це в більш оптимальних умовах і тільки тоді інтерпретувати дані. Ну, так, наприклад, виглядає той запис, який міг би бути доцільним для аналізу, от якраз виділений таким темно-зеленим, бірюзовим кольором, так, от він виглядає так, а, наприклад, так виглядає ритмограма, де змінюється тренд. Тобто це не стаціонарний якраз процес, де от видно, що людина спочатку під час, як ми починали це, сиділа, а потім, наприклад, встала, і ми бачимо, як змінилися інтервали. Мета нашої роботи була дослідити функціональний стан автономної нервової системи військовослужбовців, дати його оцінку з позиції вікової норми та виявити зв'язки між показниками варіабельності серцевого ритму та психоемоційного стану і оцінити вплив методу корекції. В нашому випадку ми якраз використовували метод трансцендентальної медитації. Матеріали і методи. Було обстежено сорок п'ять військовослужбовців, які брали участь в бойових діях, і тридцять шість цивільних, якраз яких ми досліджували як контрольну групу і групу, яка навчалася практиці трансцендентальної медитації. Використовувалися також опитувальники, а саме це був ДАС двадцять один, опитувальник для скринінгу посттравматичного стресового розладу, який рекомендований Міністерством охорони здоров'я, входить в протокол для оцінки і лікування посттравматичного стресового розладу, який ще в Україні у нас був створений у дві тисячі шістнадцятому році. А також використовували опитувальник на виявлення вегетативної дисфункції за Вейном і також опитувальник денної сонливості. Записували електрокардіограму в шести стандартних і посилених відведеннях протягом п'яти хвилин лежачи і три хвилини сидячи. І аналіз кардіограми та варіабельності серцевого ритму ми здійснювали за допомогою українського фінського хмарного сервісу Cardiolyse і програми для реєстрації аналізу Е К Г Oracle. Ну, приблизно так виглядають опитувальники, які ми брали в даному випадку ДАС двадцять один і анкета на виявлення П Т С Р. Для обстеження ми використовували портативний кардіограф, модель, яка є розроблена в Україні українською компанією, і він нам дав, дав можливість досить комфортно і зручно знімати кардіограму. Аналізували ми ці дані за рахунок хмарного сервісу і в програмі Oracle. Ну, отак от я б хотів візуалізувати, як виглядали ці записи. Ви бачите, що ми, наприклад, це проводили в сидячому, лежачому положенні, накладали електроди на передпліччя і на нижню частину гомілки, з'єднували це з реєстратором і через Bluetooth приєднували це до комп'ютера, в якому вже програма, яка зчитувала в кардіограму, давала нам відображення сигналів. Результатом дослідження було слідуюче. При аналізі показників В С Р в обидвох групах, а ми їх розділили на дві, це двадцять-тридцять дев'ять років і сорок-шістдесят років, військовослужбовців встановлено відхилення від української популяційної вікової норми. В даному випадку, от ми зараз більш детальніше про це скажемо, але ми дійсно побачили, що цей метод нам буквально зразу з перших же наших замірів допоміг, ну, можна сказати, об'єктивізував ті відчуття або те, що ми отримали в опитувальниках, і побачити це в такому вираженні в числовому еквіваленті на основі знятої кардіограми. Характерним для обидвох вікових груп є зниження варіабельності серцевого ритму, а саме за показником ес де ен ен, тобто стандартне відхилення ен ен, зниження активності парасимпатичної модуляції ер ем ес ес де і high frequency, активності барорефлекторного центру довгастого мозку low frequency та підкіркових симпатичних ерготропних нервових центрів, який проявлявся в вигляді хвиль very low frequency. У військовослужбовців індекс напруження перевищував норму в три і три рази в молодшій групі, тобто група двадцять-тридцять дев'ять років, а в групі вище сорока років в п'ять разів. Тобто дуже високе було перевищення індексу, який показував, от якраз індекс, чим цікавий, він показує фактично, наскільки ефективно організм тратить свій ресурс для подолання того чи іншого стресу. Що фактично нам дає розуміння, що якщо так далі би продовжувалось, то рано чи пізно система регуляції, адаптації, вона буде виснажуватися, і це потім буде трансформація вже в якісь більш серйозні розлади. При проведенні кореляційного аналізу була виявлена значна кількість достовірних середньої сили та сильних зв'язків між показниками варіабельності серцевого ритму та результатами анкетних оцінок психоемоційного стану. Тобто встановлено, що сила і кількість цих зв'язків зростають в міру збільшення рівня тривожності.
Ну і метод трансцендентальної медитації, в моїй практиці я цей метод використовую з двохтисячного року, і метод дійсно себе зарекомендував як дуже ефективний метод корекції стану при неврологічних розладах, для того, щоб досягти стану якісного розслаблення, відпочинку. І дослідження, про яке ми в попередньому виступі вже бачили, яке було опубліковано в Lancet, показало, що ефективність трансцендентальної медитації порівняно, наприклад, з золотим стандартом лікування П Т С Р, Prolonged Exposure і, ну, просто здоровий спосіб життя, Health Education показало вищі бали, тобто шістдесят один відсоток було покращення стану військовослужбовців в групі, яка практикувала трансцендентальну медитацію, в другій групі сорок два відсотки і тридцять два відсотки в групі, де було е, якраз досліджено військових, які вели здоровий спосіб життя. Звичайно, це показує, що дуже ефективним було би поєднати ці підходи і спробувати оцінити, коли би людині, наприклад, проводили, наприклад, ту ж саму е, терапію, яку ми звично вже сьогодні використовуємо для подолання проявів П Т С Р, які тим же військовим, які практикували би трансцендентальну медитацію, звичайно, на фоні здорового способу життя. Трансцендентальна медитація – це проста, нетравмоорієнтована розумова техніка, це дуже важливо розуміти. На жаль, багато підходів, які сьогодні використовуються для корекції стану при П Т С Р, вони в тій чи іншій мірі пов'язані з якимись переживаннями з минулого, того, де людина якраз отримала стрес. І це не завжди є позитивним в цілісній, ну, скажімо, стратегії в лікуванні. Ця техніка не потребує зусиль, концентрації, навіювання, вона не пов'язана з релігією, філософією чи не потребує зміни способу життя. Це навіть можна назвати таким інструментом, більше направленим на гігієну нашої психіки, нервової системи, в цілому фізіології. Її практикують цю медитацію два рази на день, сидячи в зручному положенні з закритими очима. Ну, багато з досліджень, як ми бачили вже в попередньому, тому я просто тільки е, тезисно їх згадаю, це дуже якісне, глибоке розслаблення. Можливо, навіть от розслаблення, яке ми звикли сприймати, воно в цій медитації є унікальним тим, що ми свідчимо переживання розслаблення, яке е, фіксується як розслаблення, яке е, ну, під час глибокого сну навіть відбувається, але на фоні пробудженого, е, пробудження нашого усвідомлення. Оце пробуджений спокій, це є цей унікальний стан, який є унікальним для цієї практики медитації. Також зниження рівня кортизолу під час медитації. Оце дослідження цікаве тим, що у нас спостерігалися якраз деякі дискусії з психологами, наприклад, коли ми працювали з військовослужбовцями, Коли таке питання стояло, що військовослужбовцям не можна давати такі техніки, які би їх розслабляли. Вони навпаки мають зберігати таку пильність. І от якраз це дослідження показує, що під час цієї медитації ми бачимо активність тих центрів мозку, а це префронтальна звивина, на фоні е, сповільнення активності в тих центрах, які людину блокують. От коли є, знаєте, кажуть, її щось стопорить під час того, коли вона виконує якусь задачу, і страх, буває якась тривога, її зупиняє. То ми бачимо, як завдяки медитації ми розвиваємо фактично підвищену активність в цих центрах, префронтальній звивині, і це дуже позитивний знак. Дуже цікавим також було е, такий метааналіз, який був проведений серед багатьох методів корекції на предмет ефективності лікування тривожних розладів. І ми побачимо, що трансцендентальна медитація показала ефективність на дев'яносто відсотків при тривожних розладах, наприклад, в порівнянні з плацебо, де теж був відсоток покращення, це близько сорок відсотків, ну і інші методи корекції. І, наприклад, що цікаво, концентрація в даному випадку е, усугубляла навіть стан. А, на жаль, так часто буває, що коли ми говоримо про медитацію, або є багато практик медитації, давайте так це скажемо, які базуються, власне, на концентрації. Ну і, звичайно, коли ми говоримо про військовослужбовців, про пацієнтів, ми повинні пам'ятати про тих, хто дбає про них, це персонал, лікарі. І теж є дослідження, яке показує, що використання трансцендентальної медитації для лікарів, для персоналу зменшує признаки вигорання, що теж я рахую дуже важливим пам'ятати, коли ми будемо комплексно підходити до питання лікування і корекції військовослужбовців. Для біженців, які пропонували якраз використання трансцендентальної медитації при П Т С Р, в даному випадку це дослідження зроблено в Конго під час війни, ми бачимо теж дуже швидке покращення стану, і навіть буквально протягом місяця зникали симптоми проявів П Т С Р. А сам ефект від лікування, який використовували трансцендентальну медитацію, буквально наступав з перших днів самої практики. Наші результати наших спостережень, які ми провели на групі, де брала участь двадцять одна жінка, п'ятнадцять чоловіків, середній вік сорок два роки. Результатом було, що трансцендентальна медитація збільшує варіабельність серцевого ритму, що є дуже позитивним знаком для того, щоб розуміти, наскільки нам загрожує П Т С Р. А саме це проявлялося в зростанні С Д Н М, збільшувалась потужність В С Р в спектральних доменах very low frequency, low frequency. Це свідчить про посилення активності підкіркових симпатичних нервових центрів, гуморальної регуляції та барорефлекторного центру довгастого мозку. Той факт, що активність парасимпатичної ланки регуляції серцевого ритму, оцінена показником часового ряду ер ем ес ес де, зростає, а спектральний показник high frequency не змінюється достовірно, може бути відображення того, що змінюється дихальний патерн під час трансцендентальної медитації. Це Дійсно так, і ми маємо декілька навіть досліджень, які підтверджують, що під час трансцендентальної медитації дихання сповільнюється і, звичайно, це буде відображатися на варіабельність серцевого ритму, оскільки ми розуміємо, що серцевий ритм в цьому випадку теж буде змінюватися. Збільшилися показники very low frequency та high frequency під час трансцендентальної медитації, на нашу думку, є відображенням стану пробудженого спокою. Це, власне, той унікальний стан, який ми досягаємо під час медитації, в якому на фоні глибокого розслаблення зберігається ясність мислення, пильність, і на фоні глибокого фізичного розслаблення зберігається повне пробудження, ментальна активність, зосередженість. І цей стан, ну, надзвичайно є важливий для кожної людини, а в тому, як ми розуміємо, для військовослужбовців, де потрібно постійно об'єктивно оцінювати ситуацію. І це абсолютно не схоже на такі впливи, які відбуваються під час якогось трансу, якогось навівання, гіпнозу і так далі. Трансцендентальна медитація знижує стрес-індекс Баєвського та парс Баєвського. Таким чином зменшується нервово-емоційна напруга та ступінь напруження регуляторних систем. Для практики трансцендентальної медитації відзначається збільшення total power, тобто це спектральний показник, який показує потужність, потужність, тобто той запас батарейок, який необхідний організму для підтримання свого балансу і цілісності. І ми на основі наших, нашої роботи зробили висновок, що було доведено наявність об'єктивно виявлених признаків нервово-емоційного напруження та виснаження резервів нервово-гуморальної регуляції військовослужбовців, учасників бойових дій, як оптимальним методом, так і за допомогою аналізу, як опитувальним методом, так і за допомогою варіабельного серцевого ритму. Виявлений в дослідженні високий рівень взаємозв'язку між В С Р та психоемоційним станом дає підстави для широкого впровадження методики математичного аналізу В С Р як для оцінки психофізіологічного функціонального стану військовослужбовців, так і для контролю ефективності його корекції. І доцільно продовжити дослідження впливу трансцендентальної медитації, дихальних практик та інших немедикаментозних методів корекції. Ну і взагалі, якщо говорити про персоналізований підхід до оцінки стану, то я би навіть бачив перспективу впровадження методу варіабельного серцевого ритму для того, щоб оцінювати різні призначення тих самих медикаментів або якогось фізіотерапевтичного лікування, щоб в динаміці бачити, як змінюється стан, коли ми, наприклад, ще може не можемо побачити ті результати, які б ми хотіли побачити. Я закінчую свою доповідь. Дякую за увагу.